Це справжній сніданок на сніданку з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку. Ми сьогодні з вами готуємо дуже класну поживну страву. По суті, це канапки з тунцем. Згадую Олену Брайченко, дослідницю антропологиню кухні української. І думаю, все через фільтр проношу, а питома це українська страва, не питома. Головне, що вона тут з нами зараз. От немає такого, знаєте, питома, не питома. Якщо вона створює нашу реальність тут, якось вона прийшла звідкілясь, все, робимо, живемо в цьому. Органіка перемагає.
Слухай, ну і це вже наша добра традиція, понеділкова канапка. Ми експериментуємо, кожного разу готуємо щось нове, легке, смачне і поживне.
Точно.
І от сьогодні, власне, в нас буде канапка з тунцем.
Ну, рецепт можете подивитись зараз на екрані, ви бачите, все дуже просто. От, тунець у власному соку вже взяв, стебло селери вже замариновано, а червона цибуля, білий винний оцет, це все в якомусь окремому такому у нас окремому соусі зроблено, по суті, та, ну, майонез, сіль, цукор, перець, багет.
Соусі, так.
От, тепер те, що я обіцяв, давайте зараз разом і дістанемо вже готові замариновані історії. Заздалегідь ми це зробили, тому що воно ж має замаринуватись, все там, ну, щоб ви розуміли.
Так, звичайно.
Стебель селери, не корінь, а стебель селери. Він хрусткий, класний, поживний. От, і все це ми змішуємо фактично з нашим цим тунцем. От, тунець буває різний. Тунець інколи буває вологий, такий, знаєте, прикольний, а інколи буває трошки сухий. От, тому в будь-якому разі, який цей тунець конкретно, я не знаю. Треба, знаєте, щасливчиком бути, щоб 100% він був такий зважений і так далі. Але коли ти змішуєш з цим соусом, все відбувається. Плюс, звичайно, ще майонез. Майонез надасть намазці ніжності, зробить її текстуру більш однорідною, навіть гурмани оцінять цей вишуканий смак, а став він таким самим завдяки майонезу. От так от. І я думаю, що досить. Ага. От, і кладу сюди. Перемішую це все.
Давай.
Фактично все. Люди, все готове.
Так, а багет, як ви бачите, ми підсмажили навіть не в тостері, а просто на пательні, як звичайні гріночки, він тепер хрумкий. І все, на нього просто нашу таку масу з тунця, селери, заправлену майонезом, ми можемо...
Нечко, постав, будь ласка, якщо тобі... А, у тебе ж рука, господи.
Давай, давай, давай. <laughs> Нормально, можна спробувати.
Да.
Ну все, зараз намастимо, друзі, легко, поживно, швидко і, головне, дуже-дуже смачно.
Так. Ну що? Ну що, ти готова куштувати?
Звичайно. Тобі дати красиву тарілочку,
Так, ну поїхали.
щоб ти це все, знаєш, так виклав, і ми пригостилися не лише самі, а ще й пригостили частину нашого колективу.
Давай. Давай. Оп. Ні, тут нормально вистачить, я тобі скажу.
Плюс у нас ще є сіль, перчик, друзі, додамо трішки спецій і взагалі буде ідеально.
Я, до речі, спеціально не додавав у соус цю всю намазку, тому що вже кожен сам собі додає скільки що хоче. От, але я, наприклад, більше перцю собі додам. От так, прям серйозно.
Тобі теж трошки солі.
До речі, ви якщо, ну, ви побачили весь рецепт, але от стосовно нашого кореня селери, зараз я хочу просто трішки додати саме по рецепту.
Пробуєш? Угу.
Ви дуже-дуже дрібно нарізаєте, не корінь, а, господи, стебло селери, туди даєте дуже так само дрібно порізану цибулю і все це перемішуєте, туди ж так само і сіль, і дрібку цукру, і оцет, і все.
Угу.
І от оце, власне, виходить те, що... А, ти інші вирішив не намащувати, так?
Не, це бомба. Це бомба.
Давай.
Просто бомба.
Оп. Боже, я просто чую, як воно хрустить.
Угу.
Угу.
Обожнюю, знаєте, коли ти ще не встиг скуштувати, а тобі в рота вже дивляться. Ну що, ну що?
Боже, це так соковито, це дуже смачно.
За мить. Ми маємо трошки побути на самоті з цими прекрасними канапками.